У результаті вибуху пошкоджена легкова автівка. Її власниця з таким повідомленням зранку прибігла до поліції. Поліцейські на місці евакуюють мешканців прилеглих будинків, а рух територією обмежують. Попередня версія про розрив гранати підтверджується. Осколками пошкоджений червоний «Фіат». Але попереду сюрпризи. У сусідньому авто піротехніки знаходять ще одну РГД-5, приведену у бойову готовність.
В настоящем автомобиле в переднем колесе была обнаружена граната, приведенная в боевое положение. Было принято решение в целях безопасности граждан эвакуировать людей из близлежащих подъездов, магазины позакрывать, людей оттуда тоже эвакуировать, чтобы не было никаких печальных последствий. Место происшествия было оцеплено, было выставлено оцепление в радиусе тут 500 метров, движение перекрыто.
Мешканці будинків по вулиці Перемоги, де, власне, і стався інцидент, розповідають, вибух чули приблизно о пів на третю ночі. Про те, що це могла бути бойова граната, ніхто навіть і подумати не міг. Тим не менше, перелякалися не на жарт.
Без 20 3 я слышала взрыв. Ну, и бабахнуло хорошо. Вот, а это самое, железо затарахтело. У меня окна на ту сторону, я вышла, ну, ничего, туда не смотрела, естественно. Я в этом доме живу. Вот. Сюда вышла в подъезд. Я думала, у нас в подъезде дверь это самое, выбила.
Ночью слышала взрыв, и все.
Угу, испугались?
Да вы что, у меня ухо глухое.
Звонили в милицию?
Нет.
А что подумали?
Я говорю сыну: слушай, говорю, это, наверное, какая-то диверсия, говорю. Давай, говорю, быстренько туши свет, и все. Даже в окно не глянули.
Кримінальне провадження відкрили за статтею «Замах на вбивство». Вона передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років і аж до довічного ув'язнення. Наразі тривають оперативні дії щодо розшуку причетних до вибуху. Це вже другий вибух гранати на Донеччині за останні 3 дні. За кілька кілометрів від Костянтинівки в сусідній Олексієво-Дружківці подібний інцидент стався біля магазину.